Я почуваюся Аркадієм. Ти або налаштовуєш мізки на те, що ти задаєш це питання, так бути чи не бути. Якщо хвилювання мене залишить, я залишу сцену. А ми зараз вийдемо, їх порвемо. До речі, я її грала двадцять дев'ять років. Вам сказати, скільки мені років? Чи ви самі здогадаєтесь? Галина Анатоліївна, уберіть театр.
Тут не театр, да?
За моєю спиною ніколи нікого не була, була тільки я. Були роки, коли я сиділа в других складах. І особливо, коли ти розумієш, а це ж моя роль. Залежить від рівня освіти, культури і е, жаби, яка в кожній сидить з нас. Це він перший, хто мені натякнув, що я перемогла. Можливо, це, власне, те, заради чого йдемо в цю професію.
Галина Кобзар-Слободюк. Заслужена артистка України. сорок п'ять років на сцені театру. Лауреат першого всеукраїнського конкурсу читачів, присвяченого сто двадцятип'ятиріччю з дня народження Лесі Українки. Життєве кредо: якщо немає вітру, беріться за весла.
Галина Анатоліївна, ми так порахували, що сорок п'ять років ви працюєте в театрі в цьому. І хочеться запитати, як змінився театр за цей час? Ну, не про формальні речі, да, а як він, а, яке місце він займав тоді, коли ви починали в ньому грати, і що він зараз для глядачів, для нашого міста?
Ну, мені здається, що це дуже складне питання, тому що тут дуже такий індивідуальний підхід у кожного.
Угу.
Що стосується мене, то мені так здається, що ну, навряд чи щось особливо змінилося. Просто в ті часи, коли ми приходили, знаєте, така думка існувала, що це твій дім. Зараз не дуже це модно, особливо серед молоді. Колись одна актриса сказала: ох, яка глупость, дім. Дім у мене там, і сім'я у мене там. І потім відношення до театру, знаєте, раніше теж любили говорити, що, мовляв, театр змінює людину, людина приходить. Я не дуже погоджуюсь з цією думкою, але щодо вашого запитання, коли мене беруть інтерв'ю, я дуже часто люблю казати, я почуваюся Аркадієм. Тобто, якщо ви пам'ятаєте чехівську «Чайку», там же нові форми, така актриса театру, як там конфлікт.
Угу. Угу.
Тобто, розумієте, звичайно, міняються часи, міняється театр. Я пам'ятаю, коли був перший ремонт, Ще в театрі був запах куліс, оцей зал традиційний. Скільки їздила, завжди, куди б не заходиш, атмосфера десь приблизно одна, ну, тобто запах пилу театрального, тому що ну, це ж рока, в залежності, скільки років театру.
Угу.
І от коли міняли стільці, ну, повністю все завісу, я пам'ятаю, зайшла з глядної зали, так стала. Переді мною був у нас такий е, Максимов Ігор. Я кажу, а! Він так спиною, навіть не повертаючись, каже, що? Кажу, Ігор Сергійович, це вже інший театр. А він так, Галя, мовчи. А він ще ж більше від мене працював у цьому театрі. І так з кожним роком, з поколіннями, які міняються, з приходом е- директорів, художніх керівників, звичайно, міняється. Ну, тобто, е- основа лишається. Театр. Та місія, яку він несе, те, чим він займається. Але, звичайно, що це вже зовсім інший театр. Знаєте, я, напевно, я іноді кажу, я старію, мабуть. Тому що я не розумію, коли молоді виходять і на хіхоньки, хахоньки, ха-ха-ха, і пішли в репетиції. Для мене це, я такого не розумію, особливо, скажімо, Гамлет. Ну як можна на хіхоньки-хахоньки провести репетицію, якщо це інтелектуальна п'єса? Ти або налаштовуєш мізки на те, що ти задаєш це питання, так бути чи не бути. І воно має звучати так, щоб ну, глядач, сидячи в залі, теж ну, так бути чи не бути.
Пройняло кожного, так? А як ви налаштовуєтесь, до речі, перед виходом на сцену? Чи є якісь вже ритуали, можливо, за ці роки склалися?
Е, ну, ритуал, я взагалі не сує, ну, тобто я не, не, не це, ритуал один. Треба вміти зібратися. Колись моя педагог Ірина Олександрівна Молостова каже, якщо хвилюєшся, порахуй дощечки на сцені.
Угу.
Ну, я коли відчуваю, що я там, ну, я ж жива людина, є відповідальність, є вистави, за які
Угу. А ще й досі це хвилювання перед... воно збереглося?
обов'язково. Якщо хвилювання мене залишить, я залишу сцену.
Угу.
Тому що без цього, тобто я можу бути спокійна. Але е, енергія, оцей е, стан, коли ти готовий до роботи, він має бути. Тому що ти ж з холодним носом вийдеш, то так і вистава пройде. Знову ж таки, я іноді чула від е, більш молодого покоління, та я думаю, ну як воно це на хіханьки-хаханьки, та ми зараз вийдемо, їх порвемо. А потім виходимо, я ж партнера.
Ви бачите, коли не вдається.
Я бачу, що ніхто нікого не рве. Через те я знову ж таки повертаюся. Професіоналізм. Це найголовніше. Якщо ти володієш професією, на сьогодні я володію, я можу собі дозволити зробити вигляд, що я не хвилююсь.
А коли, до речі, прийшло це розуміння, що так, ви займаєтеся своєю справою, і ви дійсно оволоділи своєю професією, і ви на своєму місці? Чи, можливо, була якась певна роль, певна вистава?
Це, я не можу сказати, що певна роль чи вистава, це певний період часу.
Угу.
Тому що, звичайно, теж, коли починала, були маленькі якісь епізодики, хотілося ж головних ролей. У мене там була історія, коли я не поїхала за кордон, бо мене викликали в театр і кажуть, ну дивись, хочеш їдь, ми не заперечуємо. У мене вже путівка була готова. Але ми зараз беремо, до речі, за двома зайцями.
Угу.
І режисер хоче тебе на Проню Прокопівну. Ну, я вже не кажу про те, що трошки була обіда, тому що я ж Касандра, я ж Антігона, яка, ну, Проня Прокопівна, я ж прийшла з інституту класичної героїні, а тут...
Це одна з знакових ролей.
Але я ж прекрасно розуміла, що це, ну, певний старт.
Угу.
І я відмовилась від поїздки і погодилась на цю роль. До речі, я її грала двадцять дев'ять років. І потім власноруч передала Ірі Бесараб, молодій актрисі. От. Е, Досвід був з іншими режисерами. І е, італієць у нас Алесіо Бергамо, який ставив двічі. Це зовсім інша трошки специфіка підходу до роботи. Ну, то європейський театр, про який ми говоримо, знаєте, як ми сиділи е, по п'ять сторінок монологів, і Ігор Геращенко каже, Алесіо, може ми, ну, типа, коротнем?
Технологія інша. Угу.
А він робить великі очі круглі, каже, я, Алесіо Бергамо, буду коротить Лопе де Вега? <laughs> Тобто для нього це. Е, але це такий своєрідний досвід в двох виставах. Потім Клім, який е, взяв у нас, спочатку у нас була е, наш Декамерон, український, вірніше, Декамерон, бачите, наш український Декамерон.
Український Декамерон, да.
І е, «дванадцята ніч» зіграна акторами.
Угу.
Ну, це теж така цікава історія, тому що я вже була під п'ятдесят, е, і коли покликали на, ну, так би мовити, кастинг, це ж режисер прийшов знайомитися, ну, я прочитала п'єсу, ну, що я, на що я можу претендувати? Марія, служанка, служниця. Я собі там підготувала, а там треба було виходити і робити якісь е, спроби.
Угу.
Я там щось попробувала, я не пам'ятаю, що я там попробувала, потім режисер йде і роздає ролі. До мене підходить і отака кіпа тексту. І, значить, дає мені. Ну, Марія на одній сторінці п'ять е, е, таких строф е, тексту. Там що. А тут я так туди дивлюсь, Олівія, це головна роль. Я на нього по сторонах. Потім кажу, Клім, <clears throat> вам сказав, скільки мені років? Чи ви самі здогадаєтесь? Мені ваш вік не потрібен, <laughs> мені актриса потрібна. Ну, тобто він щось таке побачив у тій роботі.
Угу.
І, і я грала в нього е, Олівію. Ну, тобто це потрібна була така примадонна в театрі, яка грає все.
І коли ми прощалися, але це така кухня професії, яка зняла з мене оту іржу, ото наносне, отого театру, в який ми грали, коли там.
Угу.
Ну, тобто все, що накопичилося протягом багатьох років, воно трошечки поспадало. І потім, коли ми прощалися, він каже, будеш зніматися, будеш мене згадувати. І коли я знімалась, я розуміла, що саме завдяки оцій роботі я навчилася оцим тонкощам професії. Тобто я змо... Знаєте, тому що кіно і театр – це зовсім різні речі. Ну, вони, професія одна, але коли ти працюєш на сцені на двадцять сьомий ряд, а коли ти на крупний план, і оце все, перші, е, е, ну, такі перші спроби, перші ролі, то режисер не соромився, він мені казав, Галина Анатоліївна, уберіть театр.
Подача матеріалу, так. Угу. Тут не театр, да.
<laughs> І головне, що я розуміла, про що.
Угу.
От. А потім ти вже коли, ну це теж, коли ти розумієш, коли вже приходить спокій і впевненість, і коли я, особливо коли я подивлюся, тому що в театрі ти ж на себе не подивишся збоку. Ти ж можеш тільки догадуватися, я виходжу, всі, ой, ой, так сьогодні. А я, а я така незадоволена. І мені здається, що це все було жахливо, а мені якісь компліменти роблять. Я не могла, ну, сопоставити, співставити. А коли з'явилось кіно, я включаю, і якщо я дивлюсь, і мені не соромно на те, що я бачу, значить, це добре.
Можна побачити себе. Угу.
А коли в мене є сумніви, коли в мене якісь є, ну тоді я стараюсь чи виправити, чи вже в іншій роботі щось врахувати із своїх речей оці що.
Угу. Що найскладніше в цій професії для вас? Чи залишилися якісь складнощі взагалі?
Ну, знаєте, найскладніше. Найскладніше е, відчути і не помилитися, що вже пора йти. Мені здається, що важко тоді, коли е, ти ще хочеш, а вже не можеш.
Угу.
І важко, коли, бо мені дуже часто так в театрі складалося, просто, знаєте, так, ем, за, за моєю спиною ніколи нікого не була, була тільки я. І всі мої можливості, те, на що я здатна. Були роки, коли я сиділа в других складах. Мене ставили в другий склад. Ніколи не ображалась, я собі чесно е, Чекала ті, тої хвилини, коли я можу вийти і зіграти. До речі, так зараз Кайдашиху я граю, хоча я в другому складі була. Е, і е, особливо, коли ти розумієш, а це ж моя роль.
І як це прийняти спокійно?
Залежить від рівня освіти, культури і е, жаби, яка в кожній сидить з нас.
Ну, це робота над собою, зміти прийняти.
Не знаю. Я не знаю. Знаєте, коли Діма Богомазов поставив «Украдене щастя» у нас в театрі, Оля Петровська грала Ганну, ну, я якби це те, що я не зіграла в театрі.
Угу.
Вистава розділила навпіл людей, тому що це було сучасне трактування, і ця вистава була прекрасна.
Я пам'ятаю добре це.
То, знаєте, при всьому при тому, що мені б дуже хотілося зіграти Ганну, я вже ніколи її не зіграю, тому що вже вік не той. Але я підійшла до Олі Петровської, привітала і сказала: Оля, грай і за мене, будь ласка. Я так мріяла про таку роль. То я себе тоді впіймала на тому, що, напевно, при тому, що заздрість, ну, звичайно, ну, а в кого її немає?
Ну, всі ми люди, у нас, і тим більше в творчих людей амбіції, ну це двигун.
Всі ми люди, всі ми живі, так. Я, ви знаєте, я коли включаю якийсь хороший фільм і бачу, що там така вершина, я можу розплакатися, я, мені може, знаєте, і заздрісно, і образ, і обіда така, що я навіть не доторкнулася до того рівня мистецтва. Ну, але я розумію, ну, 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 ми не можемо перечитати всі книжки, ми не можемо передивитися всі фільми, я не можу бути аж такою розумною, щоб відповісти на всі запитання в будь-якій сфері, так чи інакше. Тобто я це усвідомлюю, я це розумію і йду далі. Просто. І все. Тим когось одного разу зателефонували мені із е, будинку актора Галина Анатоліївна, а, ну тоді ще на Галя мене кликали, там конкурс в Києві Лесі Українки. Поїдеш? Я, так, поїду, але чого я їхала туди? Ми ж молоді. Я в Київ їхала, подруги, інститут, багато дівчат. Мені, я не за конкурсом я їхала. Ну, але ж я погодилась, потім до мене дійшло, чекай, ти погодилась, ну то це ж треба підготуватись. Я роблю собі програму на двадцять хвилин і їду. Туди приїхала, мала на другий день виступати, там двадцять п'ять театрів з усієї України, а до мене підходять, а ти не хочеш, сьогодні в нас там місце, хтось не приїхав. А від того, що я ж тепер в мене цілий день завтра буде, я можу сьогодні це все зробити. Я погодилась, я зібралась, вийшла, відпрацювала програму. <laughs> Я ніколи не забуду, коли я з... Ну, я просто дуже люблю поезію Лесі. І взагалі це жінка, яка приклад, ну, та це окрема тема.
Угу.
Я відпрацювала програму і сцену йду, коли раптом така ехом так. Скажіть, будь ласка, а з якого міста ви приїхали? Я повертаюсь, кажу, Одеса. І ото в комісії всі голови, вони щось писали, так всі ці голови піднялись, тому що Одеса, Леся Українка і українська мова – це було просто потрясіння для всіх.
Воно не стикувалося. Угу.
І потім вже в коридорі такий Пазенко, він, до речі, починав тут, в цьому театрі, потім в театрі Лесі Українки е, е, працював е, в Києві. А і це я, я пам'ятаю, коли щось там проходив. Каже, молодець, отримаєш гроші, купиш чоловікові подарунок. Це він перший, хто мені натякнув, що я перемогла. А тоді ж там премія була солідна.
Угу.
Я приїхала, купила собі японський телевізор. <laughs> Він десь ще вже е, такий старенький стоїть там на цьому. Тобто, ну, такі якісь речі пригадуються.
Ну, а до речі, як вдавалося все суміщати? І родина, коли дитина маленька, і професія, яка потребує, ти не можеш вимкнути мозок і не думати про це, так?
От, а все суміщали. Народила, е, чотири місяці дитини, в дитині і вийшла на роботу. І грала в Борис Годунов, е, дочку Бориса Годунова.
Угу.
Ксенії, Ксенію, так, Ксенію. Сиділи в, там, де зараз у нас реквізит, сиділи актори. І от отак, значить, трансляція, і ти ж слухаєш. Ага, в мене годую дитину, значить. Через, я розумію, через скільки вихід. Хоп-хоп-хоп, все, передаю комусь. Пішла, відіграла, той, значить, хто зараз з дитиною на сцену, той передає слідуючому. І так, <laughs> отак і виховали. Через те син, коли виріс, тільки було йому десь рочків, мабуть, сім, його спробувала затягнути якусь, діти потрібні були. То ледве вмовили, ледве вмовили, тому що ну, ніяк не хотів.
Він категорично в-
А потім все зробив, він зараз е- старший помічник капітана, і то я його зірвала на дванадцять років, вже був би капітаном, плаває. От. Тобто все, що завгодно, тільки він цінує, любить те, чим займається мама, але подалі, <laughs> подалі, подалі.
Угу. Але на відстані. На сьогоднішній день, якщо б ви мали змогу запросити на одну єдину виставу в театрі, таку флагманську, що б це було на сьогодні? На вашу думку?
Ну, це, ну, воно трошки питання провокативне і, знаєте, флагман поточного репертуару.
З поточного репертуару, наприклад.
Це, знаєте, все одно, е, якби я б перш за все подумала, кого я запрошую.
Угу.
Якби е, запрошувала молодь, ну, напевно, на якусь одну виставу. Якби за- запрошувала більш старше покоління, е, на іншу виставу. Тому я, е, е, я думаю, що я б обов'язково запрошувала просто в театр. А якби вже серйозна розмова була, то, як, як правило, якщо людина збирається, то а що у вас можна подивитись? То в залежності від того, що цікаво людині, я б запропонувала. Тому що, знаєте, зараз такий час, хтось категорично не хоче нічого негативного, тому що воно зараз на вулиці, в телевізорі і, і те, що оточує. Е, то іноді питають, Що там у вас таке в театрі, щоб, ну, щоб відпочити, чи щоб мене не нагрузили.
Щоб полегше.
Оце в залежності від цього точилася б наша розмова і були б мої поради. А якби так більш серйозно, то, то я б по-іншому відповідала. То я зараз не буду конкретно називати, тому що е, я думаю, що в нас в театрі зараз є що подивитися. Е, дуже хороша молодь, яка мені імпонує, е, тому що з такою легкістю, як вони війшли, я коли ми ж внуків вивезли, були за кордоном, і коли повернулася після війни в театр, йшла тільки Саша винесе сміття, яке зробили за якийсь короткий час, і щоб запустити театр.
Так, було зовсім мало вистав. Угу.
І ми, е, клуб самотніх сердець, підключились більш старше покоління, тому що вона була готова. Це я приїхала, всі були на місці, ми її е, зібрали і почали грати.
Угу.
А решта, я взагалі думала, що це буде катастрофа, як театр відновиться. Але потихеньку прийшло покоління, так прекрасно війшли в е, приречені танцювати. Навіть я війшла в цю виставу, тому що я там не працювала.
Угу.
І, і співають, і танцюють, і все. І потім почалися якісь нові вистави. Тобто, ну, Кайдаші, вона така вже в нас багато років, але це така візитівка, ну, український театр, українська класика. І я дуже люблю цю виставу. Хоча і ті ж приречені танцювати я теж люблю, тому що це зовсім інша.
Вистави різні, кожен знайде, що тут подивитися.
Так, вистави різні. І, ну, а власне, чому я йшла в професію? Я коли мене питали, а чому ж ти йдеш в артистки? Я говорю, ну так, я ж проживаю одне життя, а так, аж-аж, це ж треба оці шляхи пройти, все вивірити, все переосмислити, перевідчути. Це ж дуже важливо, це, власне, те, заради чого йдемо в цю професію.